Гамарджоба генацвалі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класну, дуже соковиту, дуже смачну страву грузинської кухні чахохбілі. Це вона водночас і проста, і дуже класна, і дуже смачна. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми погнали готувати. Готуємо сьогодні чахохбілі от з таких продуктів. У нас тут курячі гомілки, є болгарський перчик, помідори, перець чилі, аджика, маринований перчик і томати, часничок, дуже багато зелені, кінза, петрушка, олія, ступка. Будемо приправи перебивати в ній. І так, по приправам у нас коріандр, уцхосунелі, хмелі сунелі, копчена паприка, суміш перців, цукор та сіль. Так, друзі, зараз будемо приступати до приготування. Друзі, в чахохбілі йде дуже-дуже багато зелені. Дуже смачна кінза, петрушка. Будемо все додавати. Ось такий спектр різних приправ будемо додавати до чахохбілі. Все покажемо, все розкажемо. Обіцяємо, буде смачно. Друзі, нарізаємо цибульку на чахохбілі, ріжемо напівкільцями. Цибульки має бути доволі таки достатньо. Ми взяли 6 штучок, в принципі, буде достатньо. Можете брати якби і більше, кому як подобається. Так, на часі нарізаємо болгарський перчик. Хтось кладе в чахохбілі болгарський перчик, хтось не кладе. Ми додаємо, нам дуже подобається цей продукт.
Так, приступили до нарізання помідорок. Помідорки обов'язково треба додати в чахохбілі. Початок літа, а помідорка, в принципі, вже хороша, дуже сочна. Так, друзі, залишилося тільки нашинкувати чесничок. І приступаємо розпалювати пічку під казан. Хвостатому дали кост. Що, Бакс? Розпалюємо пічку під казан і зараз будемо обсмажувати гомілочки. Друзі, заливаємо в казан олійку. Треба, щоб вона трішечки-трішечки прокалилася. І будемо додавати гомілки. Зараз через 5 хвилинок. Так, трішки ми тут надимили. Так, друзі, вогонь на максимум. Треба добре обсмажити гомілочки. Ще пару хвилинок і будемо знімати, ставити, обсмажувати цибульку. Так, закинули цибульку і зараз будемо її обсмажувати. Так, друзі, цибулька вже поміняла трішечки колір. Додали ми такий добрячий шмат вершкового масла. Зараз воно розтопиться і будемо додавати до цибульки гомілки. О, масло розтопилося. Аромат стоїть від цибульки. Дуже такий. Вже би її їв просто так. Все, додали до цибульки курочку. І все починає потрішки тушкуватися. Так, додали до курочки болгарський перчик. Має все протушкуватися, розм'якчитися. Так, закидуємо помідорки.
Додали сюди скляночку водички, все починає підкипати. І будемо потихеньку додавати інші інгредієнти. Нам необхідно буде ізмельчити приправи. Це у нас тут крупна сіль, суміш перців, коріандр і хмелі сунелі. Так, трішечки солі, суміш перців, коріандр і хмелі сунелі. І все потрібно дуже добре-добре. Так, суміш, яку ми заколотили в ступці, додаємо. Аромат, звісно, стоїть дуже такий сильний. Грузія. Додаємо сюди ще копченої паприки і уцхо-сунелі. Теж дуже ароматна, класна приправка. І все добре вимішуємо. Аромат стоїть, колір, все чудово. Чахохбілі в процесі. Так, закидуємо чесничок. Чесничок не жаліємо в цій страві. Має бути достатньо. І все перемішуємо. Так, друзі, додаємо. Це у нас перетерті томати. Це у нас домашня аджика. І маринований перчик. Все треба добре-добре вимішати. Цукру. Буквально чайну ложечку. І ще додамо трішечки солі. Все кипить, бурлить, додали ще перчик чилі. І залишаємо на півгодинки під закритою кришкою. Нехай тушкується. Друзі, чахохбілі майже готовий. Залишається останній штрих. Будемо додавати зеленушку.
Так, друзі, чахохбілі на фініші. Зараз додаємо ще зеленушку. Ось така краса. Зараз усе перемішуємо, доводимо до кипіння і куштуємо. Краса та й годі. Жалко, камера не передає оці аромати. Дуже-дуже-дуже жалко. О, чудово. Просто чудово. Чахохбілі готове. Свіженький, тільки спечений лавашик. Супер. Зараз будемо дегустувати. Друзі, друзі, це дуже смачно. Я вам рекомендую, приготуйте чахохбілі по-грузинськи. Це прям дуже смачно. Супер. Друзі, хочу підняти цей бокал вина за ваше здоров'я, щоб у вас в житті все було добре, все получалося, збувалися мрії, досягалися цілі, щоб ви жили в мирі, в спокої. Усім всього найкращого. П'ємо за вас, піднімаємо. Ой, шикарне домашнє вино. Просто бомба. Друзі, а ви не забувайте, заряджайте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поставте колокольчик. Друзі, знімаємо для вас, стараємося для вас. Підтримайте нас, будь ласка. Усім гарного дня, до нових зустрічей!